раді будемо почути сигнал із Вашингтону для українців на фронті. Те, що зв'язано з тим, що ми бачили на цих важливих міжнародних зустрічах, і що ми побачимо на саміті НАТО Вашингтоні цього липня. Дякую, дуже коротко для тих, хто на фронті для всіх. Українських героїв, де б вони не були, воювали чи підтримували сполучені штати і всі союзники на вашому боці. і велика сімка, і НАТО, і коаліція. Ми всі віддані досягнення вашої перемоги, вашого успіху. І ми розуміємо, ми високо цінуємо вашу боротьбу вашу хоробрість, ваше... Жерти і хочемо зробити все, щоб допомогти вам добитися успіху. хочу попросити Францію сказати своє слово. That, uh, я би сказав, uh, що in the, in the front, that, uh, для тих, хто на фронті, a, я би сказав uh, between, uh, що є велика різниця між uh, українськими солдатами і російськими so, soldiers, солдатами. Українські солдати вони. Знають за що вони воюють. Вони воюють за свою землю. Country, вони вони their... воюють I за свою країну. Вони воюють за свої цінності. А цінності. Я не знаю за що інша сторона воює, і в цьому полягає велика різниця і я полягаю, що саме в цьому э, рецепт успіху. я дуже просто I хочу сказати. Це дуже важливо почути від Європейського Союзу. По перше, хочу подякувати. Ви сьогодні маяком для всієї Європи. Дякую за вашу підтримку. Українцям на фронті. Друга частина, тому що я кілька разів зустрічався з солдатами в окопах. Я пам'ятаю кожен день обличчя, і це дуже велике натхнення для моєї політичної роботи. І третє, останнє. Є... Це поворотний момент в історії. ми бере ви берете участь у творенні великої історії, тому що це поворотний пункт. Російська імперія нарешті буде зруйнована. Я впевнений. Це дуже складний процес. Це дуже складний час. але це початок нової доби в цій частині Європи. І ми будемо брати участь в нашій прекрасній добі, в нашому відродженні, і це дуже важливо не лише для нас, а й для наших дітей і для наступних поколінь. І це по-справжньому велика історія. Наталю. А дуже-дуже дякую всім, що є на фронті. To all the volunteers, to all the men and women fighting, всім добровольцям, всім чоловікам і жінкам, які воюють, всім медикам, які рятують життя, всім інструкторам, які допомагають зберігати життя кожної людини, всім громадам, які продовжують працювати всім жінкам, які беруть на себе великі лідерські обов'язки, відновлюють свої громади. ви ті, хто підтримують економіку. дякую вам всім, І ви боретеся не лише за Україну. ви воюєте за всіх нас, за наші. Цінності за демократію. Слава Україні. І я хочу сказати дякую за оборону України. Дякую за оборону моєї країни. Дякую за оборону Європи. Дякую за оборону, Європи, дякую за оборону світових цінностей. Знаєте, знаєте, що багато багато країн стоять з вами сьогодні. Нас багато і нас не подолати. This is...